Вітаю вас у Житомирі чотирнадцяте жовтня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Сьогодні Житомир відзначав Покрову та День захисника України. Спочатку громада вшанувала пам'ять воїнів на Смолянському кладовищі. Потім для солдат влаштували святковий концерт і опісля всі пройшлись ходою до дошки Небесної Сотні. Також для житомирян в честь свята організували Покровський ярмарок. Про ці та інші новини далі. В День захисника України громада вшанувала пам'ять воїнів на Смолянському кладовищі. Саме тут поховані військовослужбовці, які загинули під час АТО. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів та провели молебень. Далі Яна Кухарчук.
Сьогодні українці вперше відзначають День захисника України. Цьогорічне свято проходить під гаслом «Сила нескорених». Житомиряни на військовому кладовищі вшанували нескорених – тих, хто відійшов у вічність, віддавши життя за Україну.
Сьогоднішнє свято – це одне з найвеличніших свят в сучасній історії України. Воно стає, стоїть наряду з такими святами, як День Незалежності, як Свята Пасха, як Різдво. Тому що дійсно ми народжуємо сьогодні як нація, ми завдячуємо і повинні пам'ятати завжди подвиг наших героїв, які полягли за нас з вами, за наше з вами майбутнє.
Рідні загиблих житомиряни, керівники області та міста поклали квіти до могил героїв, вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поіменно згадали тих, хто ціною власного життя зберіг мир в Україні. За офіційними даними Генерального штабу, за час проведення антитерористичної операції, включаючи анексію Криму, загинули тисяча дев'ятсот п'ятнадцять військовослужбовців Збройних сил України. Яна Кухарчук, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Продовжуючи відзначати Покрову та День захисника України, для солдат в приміщенні драмтеатру влаштували святковий концерт. Опісля всі пройшлись ходою до дошки Небесної Сотні, де вшанували новітніх героїв України. Як пройшли святкові заходи, розкаже Андрій Іванюк.
У багатому на подвиги літописі українського воїнства безліч битв і дат, гідних стати Днем захисника вітчизни. Я наголошую, Україна більше ніколи не відзначатиме це свято за військово-історичним календарем сусідньої країни. Ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, а не чужої. Такі слова пролунали від Петра Порошенка під час військового параду в Києві двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. І дійсно, з того часу з'явилося нове для українців свято – День захисника України.
Відзначають його чотирнадцятого жовтня. Голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович мотивував вибір дати чотирнадцяте жовтня історичною традицією вшанування українського війська на Покрову. Також чотирнадцяте жовтня традиційно відзначається як день створення Української повстанської армії. У Житомирі святкування розпочалося у драмтеатрі, де наших воїнів привітала місцева влада.
Мене сьогодні переповнюють відчуття неймовірної гордості за наше славетне українське воїнство. За вас, високопрофесійних бійців, які є справжньою грозою для кожного ворога нас, нашої держави. Ми щиро дякуємо усім нашим воїнам,
Героям, які захищають нашу країну, голова ОДА вручив подяки, після чого запевнив усіх, що влада і надалі буде піклуватися про атошників та їх сім'ї.
незважаючи на ті проблеми, які сьогодні є, незважаючи на численні невирішені питання, ми зробимо все можливе, ми докладемо максимум зусиль, щоб ви дійсно відчули реальну підтримку, щоб основне, ви та ваші близькі і рідні відчули, що у вас на Житомирщині є надійний тил.
Після цього на гостей драмтеатру та військових чекав концерт. Артисти співали патріотичні пісні та танцювали українські народні танці. Одна з подяк дісталася Валерію Сидорчуку. Боєць у складі дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади виконував бойові завдання на Донеччині. Наразі Валерій демобілізувався та служить у навчальному центрі, де передає свій досвід бійцям, які тільки збираються їхати на передову. Маючи нагоду, Валерій Сидорчук приєднався до привітань.
Вітаю всіх своїх побратимів, вітаю своїх колег з професійним святом, з Днем захисника України. Бажаю їхнім сім'ям, родинам, любим, друзям всього найкращого, щоб вони процвітали.
Ми вітаємо. Після концерту колоною, яку очолив військовий оркестр, бійці, влада та житомиряни вирушили на площу Корольова, де всі бажаючі поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні. Телеканал С К один вітає всіх чоловіків з цим чудовим святом. А для вас працювали Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
В честь свята для житомирян організували Покровський ярмарок. Протягом чотирьох днів на новому бульварі пройдуть виставки виробів мистецтва, виступи кращих фольклорних колективів області та міста, козацькі забави. Деталі дивіться у сюжеті.
Свята Покрови Пресвятої Богородиці та цьогорічного державного свята Дня захисника України у Житомирі провели щорічний Покровський ярмарок. Виступи народних колективів області та міста, козацькі забави та багато інших розваг чекають на житомирян протягом чотирнадцятого-вісімнадцятого жовтня. Народні майстри мають змогу представити свої вироби, а відвідувачі насолодитися красою вишиванок, смаком домашнього сиру та розмаїттям речей домашнього вжитку. Деякі учасники приїздять здалеку вже не перший рік.
Чорнодимлену кераміку ручної роботи. Це без доступу повітря, древесним вугіллям задимлюється. Екологічно чистий продукт, немає ніякої глазурі, емалі. Вся, весь посуд ужитковий. Все для користування. Так, і турочки, джазви для кави, на запарювання чаю, філіжаночки на каву, маслянички, кружки, бокальчики на пиво. Вже знають, підходять, ми вже тут другий раз приїжджаємо сюди. Ну, задоволені, в принципі.
Ярмарок має на меті популяризувати українські народні традиції і вже став гарним звичаєм святкування Покрови у Житомирі. Олександра Стешко, Юлія Парух, телеканал ес ка один.
Троє житомирян пограбували близько двох десятків офісів. Крадії виставляли вікна та виносили усю офісну техніку. Про деталі справи розкаже Марина Вишинська.
Оперативниками карного розшуку Житомирського міськвідділу У М В С було затримано чоловіків, які викрали з місцевого підприємства комп'ютерну техніку.
Прийшов на роботу, один із перших, хто прийшов на роботу, де це було близько дев'ятої години. Відкривши двері ключом, я дізнався, що, якби зайшовши в офіс, побачив, що є у нас розкидані речі, відірваний Wi-Fi роутер в холі, і вже побачив, що відрізані проводи, шнури до антени, які стояли на сигналізацію.
Під час розслідування встановлено, що молодики причетні до майже десятка аналогічних злодіянь.
Упродовж останніх кількох місяців працівники Житомирського міськвідділу міліції реєстрували крадіжки, вчинені із офісних та торгівельних закладів. Зазвичай зловмисники проникали туди шляхом відтиснення дверей або вікна і виносили звідти офісну та комп'ютерну техніку. Зважаючи на такий специфічний почерк, було встановлено, що до таких злочинів, можливо, причетні одні й ті самі особи.
Один із крадіїв, перебуваючи за кермом автівки, чатував, двоє інших відтискали вікна та проникали всередину офісів, звідки забирали комп'ютерну техніку. Підозрюваними виявились житомиряни віком двадцяти семи, тридцяти і тридцяти чотирьох років. Двоє з них вже були раніше засуджені за вчинення майнових злочинів. Саме вони обікрали одну з житомирських адвокатських контор та міське комунальне підприємство.
Ну, з цієї сторони
А як же ж решітка?
А її не було.
Ага, решітки не було.
Не було.
Яким шляхом ви проникли через дане вікно?
Віджали? Стамеска віджали.
Частину викраденої оргтехніки, яку затримані ще не встигли продати, правоохоронці вилучили у них під час проведення санкціонованих обшуків. Нині трьох підозрюваних взято під варту. Триває розслідування кримінального провадження за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Чоловікам загрожує від трьох до шести років позбавлення волі. Марина Вишинська за матеріалами міськвідділу Управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.
У Житомирі презентували документальну стрічку про героїчний рейд українських десантників у серпні-вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Наші хлопці пройшли чотириста кілометрів Донеччиною та Луганщиною у тилу ворога, сто сімдесят з них з боями. Про прем'єру далі Яна Кухарчук.
Житомиряни стоячи аплодували військовим після показу фільму про десантників дев'яносто п'ятої бригади. В кінотеатрі «Україна» показали документальну кінострічку про унікальні військові операції десантників в зоні антитерористичної операції в серпні-вересні минулого року.
Десантники були найшвидшою силою реагування, коли проросійські сепаратисти і російські військові почали захоплювати землі Східної України.
Most able response force in the immediate weeks after the uh, Russian separatists and some Russian forces began to uh, take ground in eastern Ukraine.
Десантники боролися як авангард, як вікно входу піхотних військ.
And so uh, the paratroopers fought as the, the first responder infantry forces in these cases.
І вони виявилися дивовижно ефективними, дивовижно не тільки для Заходу, а й для Росії, яка, я гадаю, цього не очікувала.
And uh, they were uh, they were surprisingly effective, surprising to the West, but also
У фільмі описуються три рейди, здійснені аеромобільними бригадами. Рейди були проведені на тлі вторгнення в Україну близько чотирьох тисяч російських солдатів. Один з таких рейдів, проведений за два тижні до вторгнення ворога, дев'яносто п'ятою окремою аеромобільною бригадою, визнаний військовими експертами найдовшим у світі. Десантники пройшли вглиб окупованої території близько чотирьохсот кілометрів, з них сто сімдесят кілометрів з боями.
Там была цепь опорных пунктов противника, в том числе формирование составляющих из представителей, как у нас принято говорить, кавказской национальности, которые мешали рейдовому отряду выдвинуться в указанном направлении. Применением артиллерии, силами, опять же, механизированных, аэромобильных подразделений противник был уничтожен, и рейдовый отряд продолжил движение в указанном направлении.
Другий рейд глибиною вісімдесят п'ять кілометрів в тилу ворога був проведений в кінці серпня минулого року до Луганського аеропорту.
Регулярні російські війська, одна батальйонна тактична група з е, Псковської дивізії, от, і одна батальйонна тактична група, танкова група з Дагестану. От. Тобто там була спланована чисто російська спецоперація без участі е, так званих незаконних збройних формувань.
На тлі загрози просування російських військ уздовж морського узбережжя десантниками сімдесят дев'ятої та дев'яносто п'ятої бригад була проведена третя операція, яка отримала умовну назву «Південний рейд».
Перший мій візит до Києва багато людей казали мені, в тому числі іноземці, що українська армія не протримається і сорока годин.
Oh, we don't think the Ukrainian army will, will defend, fight more than forty hours. I had Russian generals tell me that in the spring of,
Те ж саме казали мені російські генерали навесні дві тисячі чотирнадцятого.
well, they have. They've been fighting for a year. And they've, again, they've acquitted themselves well. They've lost some battles. They've won some battles.
А Україна й досі не здалася.
They're still hold that country, and there's a lot.
Фільм було створено за підтримки Міністерства оборони України та Генерального штабу України. Героями стрічки стали легендарні українські військовослужбовці, герої України Михайло Забродський, Ігор Герасименко, Сергій Собко, Олександр Пархум. Телевізійна прем'єра документального фільму відбудеться вже сьогодні, чотирнадцятого жовтня, на телеканалі «Інтер», Україна, Київ, Перший національний, ай сі ті ві, двадцять четвертий канал, п'ятий канал та Експресо ті ві. Яна Кухарчук, Олександр Голобородько, телеканал ес ка один.